Вітаю! Зараз ми подивимося таке запитання, які е, плани у ворога щодо України. Скажіть, будь ласка, вищі сили, які плани у ворога щодо України? Ворогу дуже важко. Він хоче домовлятися. Це велика тайна, ніхто не, не каже. Так, ворог уже тікають. Плани в нього були тікати. Зараз ми подивимося. Ворожі плани. Так, ворога дуже скрутне становище. Він боїться. Він дуже боїться. Він е, залишився один. Я так розумію, що ворог знищений. Взагалі в нього не залишилося ніяких сил, навколо нього одна смерть. До нього прийшов Верховний суд. Його дуже сильно покарано, і він боїться. Він буде всілякими силами робити вигляд, що в нього все добре, щось будуть красти. Це в нього буде створене якесь свято, наче це в нього свято, але це свято насправді омана, свята немає, все розрушено, все зруйновано, він на дні, і ще буде щось ворог грабувати, він буде намагатися вкрасти. Так, він буде красти з зруйнованих будинків майно.
І тікати. Наче в нього буде свято від того, що він награбував. Оце єдине, що в нього залишається. Ну, це для своїх він зробить свято, що це наче перемога чи щось таке, а насправді він в- в- на повному дні мертвий і в страху знаходиться. Те, що сховано, дуже сильно щось ховається. План ворожий. Ворог не, не хоче, щоб був наступ на нього. І це всіляко він відкупається. Щось, оце остаточне руйнування, яке можливе, він намагається якось це закрити. Закрити, щоб не було оцього наступу наших сил на ворога. Це для нього буде, ну, буде повне знищення. Він цього боїться. Щось таке ховається. Якийсь план. Ой, схована, якась прихована зброя. Десь він щось купив. Є він купив, але йому заборонили це використовувати. Як наче так. А, він купив на, для себе якесь П В О чи щось таке. От, щоб захиститися від ракет. Це у нього таке, така є таємниця, йому дали зброю, але тільки для того, щоб він захищався від ракет, а не для того, щоб він використовував. Це мирна зброя, тільки для, для того, щоб він захищався. Це не для нападу. От така таємниця. Це є така таємниця. Ну, це те, що мені вдалося побачити. Так, в нього є план. Мирні мешканці, вони виїхали. Дуже багато загинуло людей мирних. І він, чи їх приховують десь, чи десь повивозили самих мешканців.
Так, це питання також вирішено. В нього йде боротьба, він хоче це приховати, але весь світ буде знати, скільки дітей, скільки жінок, хто загинули, де загинули. В нього не вийде. І е, світ побачить, мир побачить ці всі страждання. Так, але нас цікавить таке питання, скільки продовжуватиметься ця боротьба, коли він складе зброю. Так, в нього є якісь магічні ще впливи на самих військових. Ці самі військові, вони навіжені, вони хочуть битися і все. На це їм зроблено, як наче на, на магічному плані. Так, і скільки е, боротьба, коли вона в нього закінчиться? Значить, він буде, поки люди будуть хотіти воювати, поки він буде знаходити людей, які за гроші захочуть іти воювати, ця боротьба буде йти. Але ще таке є важливе, що ці всі люди можуть потрапити у полон. От поки ми не возьмемо в полон оцих всіх людей, його військових, які хочуть воювати, доти буде боротьба. Як тільки будуть взяті всі в полон, і в нього вже ніде не, не залишиться, ні на території, ніде не залишиться оцих людей військових, тоді боротьба закінчиться. А так він збирається до останнього військового свого воювати. Отаке мені прийшло. Так, я це заперечую. Ой, так, не буде продовжуватися ця довга боротьба. Припиняємо. Закінчуються кошти у війську, у, у ворога. Заперечую всі ці наміри, боротьба, наміри до боротьби закінчуються, заперечую. Те, що ворог один і навколо смерть, це він знає, але йому це, його це не зупиняє, щось він не, не, не собирається так зупинятися. Так. Але ми лишаємо це. У нього дуже скрутне становище, у нього палки в кольосах, хай буде їх більше. Так, тікає.
Я йому бажаю якнаймога більше зрадників, щоб тікало як більше ворогів, лякалося і тікало. Також оце свято заперечую, більше не виходить нічого в ворога. Ламаються всі плани, що він задумав красти. І це свято у нього не свято. Викриває всі його плани. Так, також хай боїться, хай лякається. Оці, так, це ми лишаємо. Хочу забрати цю всю його боротьбу до руйнування, всі наміри мирни, мирних мешканців всіх викривають якнайшвидше. Заперечую так. Не виходить ворога, оця зброя не допомагає. Це все також я заперечую. Більше йому ніхто не допоможе. <clears throat> Вищі сили. Просимо допомоги. Так, зараз ми перекриваю. Так, мирне небо просимо, відвертаємо від ворога всіх його допоможників, всіх, хто йому допомагає. Більше йому ніхто не допомагає. Перемога на нашому боці. Так. Вищі сили, ангели-охоронці, духи рода, закликаю за вищим судом, за Верховним судом прошу надати ворогу все, що він зробив Україні, все, що зробила Російська Федерація в Україні, йому повертається. По Верховному суду буде так, буде так, буде так. Все ворожій Російській Федерації вертаю. По Верховному суду всі страждання людські, всі страждання земні, всі страждання, всю біль, всі смерті, всі руйнування, всі сльози повертаємо, все, що наробив ворог, Російська Федерація, вертається йому по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу зруйнувати всі ворожі плани, щоб не було в нього ніде прихистку, щоб не працювала його зброя, щоб очі ворожі не бачили, щоб війська тікали, лякалися, вмирали.
Не було бажання більше воювати. Закриваємо дорогу до перемоги ворог. Дорога закрита. Ангелів-охоронців прошу, відверніть. По іншим дорогам пустіть ворога. Не буде в нього ні захисту, ні прихистку, ні допомоги. Дні руйнування і сльози. Ще поверніть все страждання, що робили в Україні ворогу Російській Федерації. Буде так, буде так, буде так. І закрийте їм очі і дороги. Да буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так що ворог слабкий, у ворога нема зброї, ворог тікає. Російська Федерація намагається для свого мешканців зробити якесь свято, якісь наворовані речі, але це все не буде працювати, закриті повністю дороги, і всі мирні мешканці, і всі, хто загинув від ворожих снарядів, всі вони будуть знайдені і упокоєні. Буде так, і так буде. Дякую за увагу.